На сніданок хочу зробити собі сирничків. Тут всього 350 грамів, то я десь грамів 100, ось так, меншу половинку кинула, а більшу залишу. Соди трішки, вона тут погаситься. Яйце. Так, розіб'ю блендером, бо нічого не можна зробити. Так, тепер соєве борошно. Дві ложечки, мабуть, отак і хватить. Ось так. От такі вийшли два сирничка із 100 грамів сиру кисломолочного, із 3 ложок соєвого борошна, яйця і соди. Все, буду смажити. Посмажу собі на сніданок грибочок і два яйця. Зроблю таку шакшуку. 9:30. Приготувала собі сніданок. Тут грибочки, фаршик, два яйця, помідорчики, два сирничка, сметанка і чай.
Всім смачного! Всім привіт! Всім, всім доброго ранку! Зараз 9:30, 28 вересня.Субота. Я збираюся снідати. Покажу ще. Я вам показувала, що я приготувала грибочки, фаршик тут курячий, 2 яйця, помідорчики і 2 отаких сирнички. Сирнички із соєвого борошна. Я вам показувала. Так. Сьогодні я ніде не пішла, ні на фізкультуру, нікуди, тому що займалася зранку справами. Відварила рис, відварила листя капусти на голубці. Буду сьогодні консервувати голубці. Оце така в мене буде сьогодні робота. А зараз снідаю. Всім приємного сніданку. До включення. Так, 13 година. Я прийшла з війок. Дивіться, які гарненькі. Мені подобається. Мені подобається, коли я з війками. Наче і очки такі. <laughs> Хочеться бути красивими. І в 60 років, не тільки в 20. Це зробила каву та буду займатися голубцями. Да, дівчатка? Любимо себе та і все. <laughs> Ой. На 11 я пішла, і оце тільки прийшла. 2 годинки робила. Діанка мені. Сусідка моя, дуже хороша дитина. Дитинка в неї маленька дівчинка. Ну, вона і вдома, і працює. Кожен день не люди, кожен день клієнтки. Молодчинка. Я їй дуже вдячна. І недорого. Зовсім недорого. Тепер записалася аж під Новий рік, 26 грудня на 10 годину. В неї вже запись наперед на 2 місяці.
Молодчинка, сама гарненька. Все добре. А тепер рутина. Голубці. Голубці зараз буду консервувати. Зроблю зажарку та й буду крутити і ставити на стерилізацію. Так що так. Відварюю капусту на голубці. Я отак обрізаю вершок. Ви знаєте, хочу поділитися, така класна капуста, вона легка, але листочки так відділяються гарно. І так швидко вона готується. Такі листочки класні. То, що треба. Мені так подобається. Ось так я вершок знімаю, покажу вам. І вона така всередині, бачите, така пориста. І кидаю у кип'яток. Роблю фарш. Відварила рис ще вранці, а це зараз буду перемішувати м'яско із рисом. Так, перемішую м'ясо з рисом, додам сюди зажарку і буду крутити голубці в баночки. Фарш у мене тут і свинячий, і курячий разом. 2 кілограми м'яска на 2 кілограма фаршу на кілограм рису. Оце так. Така пропорція. Посолю за смаком. Зробила зажарочку на олійки, цибуля, морковка. І зараз перемішаю. Сідаю, буду крутити голубці. Зажарка у мене кипить. От.
Оце я зрізаю цей вершок, ребро те, та й починаю крутити. От. Ой, капустка золота. На голубці то, що треба. Треба такої поквасити. Поквасить, і вона тоді, голубці такі добрі з квашеної капусти, з квашених листків. Ось то, що треба, слухайте. І розмір хороший, і, ну, коротше, я дуже рада. Я дуже рада, що я її купила. Так, попробувати стоя, да? І вік учись. Ну, я не знала, що є така капуста. Всі кажуть, голубцьова, голубцьова. Ну, підходиш до продавця, голубцьова капуста. Я взяла, вона легка, але я люблю таку, щоб була важка. Як капуста. У мене кума моя і однокласниця, вона зараз живе дуже далеко, аж на Курильських островах. Може, вона мене дивиться. Привіт, кума. Бо мене з Росії дивляться. Ну, ясно, що дивляться свої. Там наша невістка живе з дітьми Сережиного брата та жінка. Сережин брат помер. Ще й не було йому 40, 50 років, у 49. Привезли його сюди були. От. Там ми доглядали. Та що я хотіла сказати? Вже. Хотіла сказати, що кума моя такі робить маленькі голубчики, боже, я не знаю, як вона робить. Ну, отакі усінькі, отакусінькі, отакі. Такі, як палець. Я не вмію. Не люблю таке. Воськаться з ними не люблю. О, тако зробила, та і все. А кумаська моя вміє. У них, мабуть, же ж мамка так робила, та й навчила дівчат так. Та й вони роблять.
Розкидала нас доля по світу, наших людей. Ну, вони поїхали далеко ще, довго ще, задовго до війни. Далеко, давно. Коротше, та й все. Давно поїхали, та й там уже й квартиру получили. Та там уже й живуть. Кума, як ти там поживаєш? Хоч моргни мені, що ти мене дивишся чи не дивишся. Та й таке. Ой. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два. Під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз. Два. Соловейко в гаю свиснув да раз. Соловейку, рідний брате, виклич мені дівча з хати да раз, два. Виклич мені дівча з хати да раз. Виклич мені дівча з хати, щось маю її спитати да раз, два. Щось маю її спитати да раз.
Не можу я ще, дівчата, співати, ще рано. Мене хтось просив: співайте, я ще, дівчата, не можу. Співати ще рано. Та і все. Не співати, не танцювати. Ще не можу я. Ой. Виклич мені дівча з хати, щось маю її спитати дораз. Щось маю її спитати дораз. Щось маю її спитати, чи не била вчора мати дораз два? Чи не била вчора мати дораз? Ой, чи била, чи не била, я з козаком говорила дораз два. Я з козаком говорила дораз. Я з козаком говорила, бо козака я любила дораз. Два, бо козака я любила дораз. Отак. Оце так вам заспівала. Та і все. Я люблю, коли щось робити, люблю співати. Мене так всі робили, і мама, і бабунька. І я так. Так, добре.
Не буду на вас наганяти скуку. Давайте. Буду я крутити голубці. Та що краще послухаю. Щось корисне. Так, заповнила баночки голубцями. Тепер додаю зажарку. Додаю зажарку у голубці, потім залю кип'ятку і поставлю варити у каструлю, стерилізувати на 6 годин. Так, розклала я зажарочку по банкам. Зараз наливаю по чайній ложечці у кожну баночку оцту. Так, наливаю оцет в кожну баночку. Оцет розлила, додаю кип'яток. Не повні банки, до плечиків. Так, банки в каструлі. О, по плечики я поставила. І з моменту закипання 6 годин. Це буде десь 22 година, як я буду закривати. Половина шостої. Буду обідати. Ой, обідати. Ну, а що, не обідати, бо я ото снідала тільки. І все, більш нічого не їла. Пила каву без нічого. Все, дівчатка, а ну я сливи їла, ну то таке. Буду я вечерять. Зварила собі швидкий борщ. Значить, що я сюди вкинула? Трішки фаршу, у мене залишився фарш із голубців. От, потім ото пішла, приправу принесла із цього, з погреба, достала таку маленьку баночку. Капусту в мене залишилась, покришила. Ну і отакий швидкий борщ зварила. Все, давайте, бо хочу їсти. Заморилася. Фу, до завтра. До побачення. Бережіть себе.